дванадцятого листопада в професійно-технічному училищі номер сімнадцять відбувся обласний семінар із впровадження сучасних комп'ютерних технологій. Семінар організували педагогічні працівники та учні професійно-технічного училища номер сімнадцять, аби обмінятися досвідом роботи із залученням новітніх комп'ютерних технологій.
Сьогодні ми зустрічаємо гостей з нашої з усієї Кіровоградської області. У нас проходить захід по впровадженню інноваційних технологій, точніше використання І К Т у навчальному процесі. Основним нашим завданням є вивчення з учнями хмарних технологій.
В обласному семінарі взяли участь дев'ять представників навчальних закладів Кіровоградської області, де є спеціальність оператор комп'ютерного набору. Гості ділилися своїм досвідом використання так званих хмарних технологій, а також намагалися розв'язати важливі питання, як за допомогою впровадження комп'ютерних технологій та інтернету можна покращити і водночас спростити навчальний процес, як можна зробити навчання дистанційним у разі потреби, наприклад, якщо навчальний заклад закривають на вимушені канікули.
Проблема впровадження інновацій в навчальний процес дуже актуальна, тому що завжди ми говоримо про удосконалення освітнього процесу, про те, щоб нашим учням було цікаво навчатися і здобуття професії відповідно відповідало вимогам наших роботодавців. Саме тому обрана проблема сьогодні новітні технології, і її будуть намагатися розкрити педпрацівники П Т У номер сімнадцять міста Олександрії. Будуть запропоновані різні форми роботи, такі як відкриті уроки, презентація, моніторинг, діагностування. Тому, я думаю, такі заходи, які проводить саме навчально-методичний кабінет, вони є дуже корисними і, звичайно, підвищують професійну майстерність наших педагогічних працівників, ну і корисні, звичайно, для дітей.
Слід зазначити, що подібні семінари відбуваються в Кіровоградській області і в Олександрії, зокрема, кожен рік. Вони дають змогу покращити рівень роботи педагогічних працівників та перейняти успішний досвід від колег з інших навчальних закладів Кіровоградщини.